Мир Божий вам, брати та сестри, матері та друзі. Ті, що знають, що таке мир Божий, знають, що таке мир Божий. Вітаю вас всіх любов'ю Бога, нашого Отця, і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий нехай вам примножиться. Допусти тепер та годиться нам виповнити всю правду. Написано, хлібом самим буде жити людина кожним словом, що походить з уст Божих. Що написано, спокушу Господа Бога свого. Відійди, сино, бо ж написано, Господи Богу своєму, клоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне, йдіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені, блаженні лагідні, бо землю спадкують вони, блаженні голодні, спрагнені правди, бо вони будуть нагодовані, блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога, блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть, блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророків, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль зітріє, то щоб насолити її, не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не запалять світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророки прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушить одну з цих заповідей, та людей так навчіть. Той буде найменш у Царстві Небеснім, хто виконає та навчить, то стане великим у Царстві Небеснім. Кажу вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Чули, що було стародавнім наказане, не вбивай, хто б'є, віддай він судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на, на брата свого, віддай вже судові. Скаже брат сварка, віддай Верховному судові. Каже дурний, віддай геєні огненній. Тому, коли принесеш ти до жертівника дара свого, то згадай, що брат твій щось має на тебе, залиши ту дара свого перед жертівником, піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся, принось свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі ти, щоб я супротивник суді не віддав, я ж прислужникові тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу я тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти останнього шеляга. Чого сказано, не чини перелюбу? Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з пожадливістю, то вже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Коли праве око тебе спокушає тебе, вибери кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене.
Як правиця твоя спокушає тебе, відтяни і кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить її до перелюбу. Хто з відпущеною бореться, то чинить перелюб. Ви чули, що було стародавнім наказане, не клянися правдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу, не клянися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш чинити білою чи чорною. Ваше слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, то те від лукавого. Ви чули сказано, око за око, зуб за зуба. Я вам кажу, не противте злому. Коли тебе вдарить хто у праву щоку твою, підстав йому і другу. Хто хоче тебе позивати, забрати сорочку твою, віддай плаща йому. Хто силувати тебе буде відбути подорожня на милю одну, йди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Ви чули сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Щоб вам бути синами Отця вашого, що у небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і добрими, і дощ посилає на праведних, на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, як мене сам митники роблять. Коли ви вітаєте тільки братів своїх, то чого ж особливо робите? Чи погано, чи не так, ну ж будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Старіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що у небі. Тож, коли чиниш ти милостиню, не сороми перед себе, хто роблять у тілці міри, в синагогах та вулицях, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають уже нагороду свою. Коли чиниш милостиню, хай зна тебе ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати молитися в синагогах та на верхець, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають уже нагороду свою. Ти коли молишся, йди свою комірчину, зачини свої двері, молися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємний, дасть тобі явно. Молитесь не прикрасьте зайвих і поганим, бо думають, їм вони будуть вислухані своє велемовство. Отож не обявляйся їм, бо знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам довги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки. Амінь. Ви клюні просите прогріх їхній, не простить вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний простить вам прогріхи ваших. А як постите, не будьте сумні, як ті лицеміри, вони возміняють обличчя собі, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. А ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, щоб ти пост свого не виявив людям, а Отець своєму, що в тайні, а Отець свій, що бачить таємний, дасть тобі явно. Не складай скарби собі на землі, де щміль та іржа, де злодії підкопчуться вкрадають. Складай собі скарби на небі, де не мінь ржа, не нищить, де злодії в них не підкопуються, де не крадуть. То скарб твій буде серце твоє. Око то світло тіла, якщо око буде здорове, то тіло буде світле, коли б то око лихе було, то тіло буде темне, тож коли світло, що тобі темрява, така ж велика темрява. Ніхто двом панам служити не може.
Бо воно зненавидіє другого буде любити, або триматися одного другого знехтує, не можете Богові служити мамоні. Чи ж там кажу, не журіться про життя своє, кажучи, що ми їсти, що воно пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось. Чи ж не більше від її життя, від одягу тіло? Гляньте птахи небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, а проте ваш небесний Отець їх годує, чи ж ви не багато вартніші за них? Тож з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного. І про одяг чого клопочетесь? Погляньте польові, польові лілеї, як зростають вони, не працюють, не прядуть, говорив, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як одна з них. Коли Бог польову траву, що сьогодні сіє, а завтра в печ кидається, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Чи ж сам кажу, не журіться про час, ви кажете, що ми їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось, бо ж всього того погане шукають, але знаєте, Отець ваш небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перше царство Боже правди його, все вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день, завтрашній день сам про себе турбується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб вас не судили. Бо ж яким словом судити будете, таким же осудять і вас, якою міру будете міряти, такою відміряють і вам. І чого у вас є брата свого, ти саску побачиш колоду, що власному оці не чуєш? Так скажеш до брата свого, дай я вийму заску з ока твого, коли колоду у власному оці. Це міра. Вийми перше колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти засклу з ока брата твого. Не кидайте святого пса, не розсипайте пера своїх перед свиньми, щоб вони розтоптали ногами своїми і, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Кожен просить одержить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи у вас є, чи то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліб проситиме він, або коли рибу проситиме, то подасть йому гадину. Тож як ви, бувши злі, треба добрі, добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, хто проситиме в нього. То що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви, бо в цьому закону пророки. Ось сни в ритмі. Просторі ворота широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато ходять. Тісні ворота вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Дивіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечі, всередині хижі вовки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, а фіги з бодяків? Як ото кожне дерево добре, родить плоди добрі, а дерево зле, родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ні дерево зле плодів добре ходити. Всяке ж дерево, що доброго, доброго плоду не родить, зрубиться та вогонь кидається. Тож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Та то прийде до мене того дня і скаже: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, хіба не ім'ям Твоїм дем... хіба не ім'ям Твоїм чуда велике творили? І оголошу то я ніколи не знав вас, від мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих слів та виконує їх, подібний чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, лина злива, пролилися річки, буря знялася, на дім кинулася, він не впав на камені, був заснований. Той чоловік, що слухає цих слів, але їх не виконує, подібний чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. Лина злива, пролилися річки, і буря знялася, на дім кинулася, він впав, велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, зціляє душу мою. Веде мене на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долину смертної тіні, забудуть славити зі мною. І жезл посох не заспокоїть мене. Ти приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів, намастив оливу голову мою, чаша моя то надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя. Я прибув дом, прибуду в домі Господньому вовік.
В ім'я Ісуса Христа! Всі змії, скорпіони, вся сила ворожа, демони, біси. Відіть безодню в стадо свиней. Сліпі бачте, глухі чуйте, німі говоріть, прокажені кощайтесь, хвороба рак, люба інші, ідіть геть. Внутрішні зовнішньої частини тіла хай появляється. Зуби хай появляються. Шрам сходьте від різів, ударів, опіків, мертві воскрешайте, і повно звіщайте добра новина. Блаженний той, хто через нього, через Ісуса Христа, не матиме спокуси. Хай щедро береться на кожному континенті, народі, племені, язики, в кінцях землі, в кожному царстві. Серед всіх віруючих. Недобре взяти хліб у дітей, як посланий тільки до загиблих овець дому Ізраїлевого. Недобре взяти хліб, не годиться взяти хліб у дітей, кинути щенятам. О, жінко, велика віра твоя, нехай станеться так ти хочеш. Поганам, які вірять, щоб е, крошки падають зі столів панів. Це для чоловіка, жінки і дітей. Належимо до церкви п'ятидесятниці, молення інших мовах, дар уздоровлення. Належимо до церкви п'ятидесятниці. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Сидів сліпий з протягнутою рукою, не друг, не брат, не міг йому допомогти. Страдав і тілом, всі проходили чи бігли мимо. Прийшов Ісус, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає. Бачите, блаженні плачучи, вони втішаться. Відходить темрява, приходить сила звише, там мир, там життя, куди Ісус йде. Нечист, нечист, кричав знак прокажений, сліпий, німий, безмовно сльози лив, сліпий калік, неслися в небо стогони, прийшов Ісус, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає. Бачите, блаженні плачучи, не втішиться. Підходить темрява, приходить сила звише, там мир, там життя, куди Ісус йде. І в наші дні немало так пізнали, як солодкий гріх, як мучить він своїх. Коли в безсилі до Господа покликнули, то він прийшов, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає. Збавиться блаженні плачучи, не утішиться. Відходить темрява, приходить сила звише, там мир, там життя, куди Ісус війде.
Душе моя, тішайся в Бозі, втішайся в Бозі, і будь лиш власністю Його. Туди угору підіймайся, забудь земне життя сумнеє, воно пройде, мов ніч, мов тінь. Засяє сонце золотеє, мине журба тяжких годин. Втішайся в Бозі, втішайся в Бозі, і будь лиш власністю Його. В ріку лиш тільки перейти, життя там радісне, щасливе, спокійно буде там текти. Втішайся в Бозі, втішайся в Бозі, і будь лиш власністю Його. Веде до царства, до царства свого. Царство Боже всередині вас. Дух пилаючий огнем, о, прийди, тебе зову, Сином і Отцем яви славу вічную любві. О, великий дух, прийди, о, великий дух, прийди, діло слави ти зверши, о, дай відповідь мольбам душі. Жду огня я, о, гряди. Сторож, скажи, скільки ночі, час пізній, іду я додому, і темрява закриває мені очі, і вузька дорога переді мною, а сторож відповідає мені: близиться ранок, але ще ніч, неси свій хрест, день вже Господній гряде. Наше гасло: Пан є з нами, Его сила з нами wciąż. Ми dziedzicy гаслу tego у коханні разом з ним. Наше гасло: Пан є з нами, Jego Сила з нами wciąż, a nasze hasło Pan jest z nami, Jego siła z nami wciąż. Niechaj gromy громихають, наше гасло Пан є з нами, а наше гасло Пан є з нами, Jego сила з нами wciąż. А наше гасло Пан є з нами, Jego сила з нами wciąż. Жди весело, жди весело, каждоденне слунка світ, красна та цеста, co jest jego, ждиськи будем веселить. Жди весело, жди весело, каждоденне слунка світ, красна та цеста, co jest jego, ждицьки будем веселить. Отець сам веде за руці, помага нам ждицький із. Жди весело, жди весело, каждоденне слунка світ. Красна та цеста, co jest jego, ждицьки будем веселить. Бог є любов, о велике щастя, Бог є любов, любить Він нас. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Бог є любов, ви гріху служили, Бог є любов, Він вам радість дав. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Ісус Христос вмирав за мене, мій відкупитель, через нього мені Бог спасіння дав. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов.